Свої дані 11 400 військовозобов'язаних саме через центри надання адміністративних послуг. Поки що в нас динаміка така, вона стабільна, десь біля тисячі осіб оновлюють свої дані за день. І трошечки менше там це відбувається в суботу, але іноді серед тижня трошечки більше тисячі. Але поки що динаміка залишається стабільною. І от 2 тижні показало, що приблизно однакове навантаження на центри надання адміністративних послуг з оновлення таких даних. Послуга надається доволі швидко, там небагато заповнюється даних і це десь 7-10 хвилин людина проводить біля адміністратора для того, щоб оновити дані. З собою треба мати паспорт громадянина України, або можемо скористатися відображенням паспортних документів в застосунку Дія, ми тоді користуємося шерінгом документів. Там зазначається ідентифікаційний код. З собою треба мати мобільний телефон. Десь третина від статистики – це послуги з оновлення по кількості, да? Це послуги з оновлення даних. Але в нас продовжується там надання всіх 450 видів адміністративних послуг, які надаються через ЦНАПи. Зараз спостерігається попит в ID-картках, да, коли люди вперше в 14 років отримують ID-картки. Є запити від внутрішньо переміщених осіб, це певні такі виплати, матеріальні допомоги, тобто навантаження на ЦНАПи, ну, доволі високе. І ви ж розумієте, що зараз, скажімо так, складно працювати, тому що є і відключення електроенергії, є повітряні тривоги серед робочого дня, і тому під час повітряних тривог ЦНАПи не працюють взагалі. В разі там відсутності електроенергії в нас є локації, де можна продовжувати роботу, є локації, де продовжується робота з тими послугами, які можна приймати в паперовому вигляді з подальшим внесенням до реєстрів. Стати на облік такої послуги немає в ЦНАПах. <clears throat> В ЦНАПах відповідно до закону є тільки оновлення даних, більше ніяких функцій немає в ЦНАПах. Нам не надавали такі функції. Зрозуміло, що, можливо, такі функції там в перспективі і з'являться в ЦНАПах, але поки що таких функцій немає. Не робили запис на конкретну годину прийому, тому що, ну, скажімо так, дати той якісний сервіс і прийняти Саме в ту годину, на яку людина записалася, зараз в цьому є певна проблематика, тому це пов'язано із відключенням електроенергії, це пов'язано із повітряними тривогами. І зрозуміло, що, ну, скажімо так, ефективніше працювати з тими людьми, які приходять до ЦНАПу, отримують талончик електронної черги, очікують свій прийом і оновлюють дані. Ми, скажімо так, маємо більше можливостей прийняти таким чином людей. Тому що якщо ми кажемо про сервіс на прийому на конкретну годину прийому, да, є, по-перше, люди, які записалися і не відмінили свій візит. І далі відбувається очікування клієнта, на це втрачається час, а за цей час можна приймати далі людей. Да? Є елементи, коли, ну, скажімо так, на запис на конкретну годину прийому відводиться певний час, да? Це десь там в залежності від послуги, але все одно не менше 15 хвилин. Але якщо ми розуміємо, що на цю послугу йде 7-10 хвилин, то зрозуміло, що просто неефективне використання робочого часу відбувається, тому запис на конкретну годину прийому це не в пріоритеті для ЦНАПів зараз за цією послугою. Коли вводиться в систему дані, далі за певний час система самостійно генерує витяг, який роздруковується, проставляється печатка і підпис адміністратора ЦНАПу і видається на руки заявнику. Там в тому витягу є відображення всієї тієї інформації, яка міститься у відповідних системах. Ще часто задають питання, там є такий великий унікальний номер ідентифікатором військовозобов'язаного. Задають питання, чи вклеють ЦНАПи, штрих-коди в документ, військовий документ. Ні, не вклеюємо. Але можу сказати, що штрих-код, який знаходиться в військовому, теж має там свій номер. Оці номери, вони ідентичні. Да, видається витяг, сформований системою, він містить ті дані, які визначені.